Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося на пункті Біловізької пошти. От бачите, індекс тридцять чотири двісті двадцять два. І на пошті я знайшов такий листок паперу. От, звернення Рокитнівському селищному голові Таргонському Григорію Миколайовичу, жителів села Біловіж Сарненського району Рівненської області. Звернення. От, ми, що не підписалися, мешканці села Біловіж, звертаємося до вас із великим проханням посприяти у вирішенні болючого питання для жителів нашого села, а саме прочищення русла річки Червона, хоч би в межах населеного пункту, у зв'язку з тим, що річка замулилась, поросла очеретом, вода не протікає, а постійно виходить із берегів річки і підтоплює наші житлові будинки, господарські будівлі, після чого починається руйнація як будинків, так і господарських споруд. Також немає можливості посадити городину, бо кругом підтоплює і все гниє. Велике прохання, посприяйте у вирішенні даного питання, будемо щиро вдячні. І бачите, тут є пару людей, як би сказати, підписалися. Значить, що я хочу сказати з приводу цього. Я раніше записував відео, ну і там все пояснив. Ну, але зараз люди, вони якось активізувались самі і вирішили написати таке звернення до селищного голови, що він поміг їм в цьому питанні. От. Але, але я вважаю, що це має бути трошки не так. Має бути схід села, на сході села цю проблему має бути піднято і, е, так би мовити, е, прийнято рішення, хто в цьому є винен. Бо раніше ж була колись служба по цих меліоративних канавах, їх прочищали, на це виділялися бюджетні кошти, розумієте. А зараз не зрозуміло, чи воно, хто його зруйнував, куди воно все поділося і хто цим взагалі має займатися, розумієте. Там ті плити порозкрадалися, ті шлюзи повирізалися, на метал покрались, поздавалися, розумієте. Хто цим займається, не зрозуміло. І виходить, через відсутність от регулювання, от, виходить, або підтоплює, або пересушення відбувається. І тому то я от з приводу цього записую це відео, що з ініціативою провести схід села, а на сході села знайти винних. І я вважаю, що це не люди повинні за цим слідкувати, а оці керівники, розумієте, які себе називають слугами народу, от, які кричали «Я сумію, я смогу, я швидше пробігу». От, побачите, чого вони цим не займаються і чого вони, так би мовити, це давним-давно вже не зробили. Бо, <coughs> бо я вважаю, що можна було б давним-давно почистити там за селом, е, так би мовити,